Тільці, добрий день! Наразі хочу зробити для вас прогноз з третього по дев'яте лютого. Ми подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, здоров'я, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, пораду та застереження. Нагадую, таропрогноз загальний, тож дивіться, будь ласка, свій знак асцендент. А ми поїхали. І так, тільці, трійка мечів – це розбите серце, це енергія, яка вас турбує, гнітить, вам дуже боляче, ви незадоволені, ви грустненькі, розстроєні і, ну, у вас просто розбите серце, і вам більше нічого не хочеться, і треба докладати зусиль для того, щоб виходити і спілкуватися далі з людьми. Тож, тільці, порада одразу, тримайте себе в руках, зберіться, життя продовжується, незважаючи ні на які перешкоди. І давайте будемо дивитися далі. Роботу. Робота. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви поки не в активній фазі, не в активному о, пошуку, не в активній дії, ви поки тільки наблюдаєте зі сторони і аналізуєте. Це якісь, це не перешкоди, це ви самі відсторонилися і дивитеся, що робити далі, як робити далі, з ким робити далі. І голова, навіть голова у нього перев'язана, болить. Він аналізує, він поки дивиться, тож активних дій поки я не бачу. А вже ж не для всіх тільці, кого цікавить особистий розклад або на тиждень, або консультація, будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарях. А ми дивимося фінанси. Фінанси. М-м, вісімка пентаклів. Ви отримаєте фінанси за свою роботу. Це, скоріш за все, надходження по роботі виплати, бо карта пов'язана з роботою. Це оплата ваших трудів. Це те, що ви заробили своєю кров'ю і потом, це ваші гроші, і а вже ж вони будуть на цьому тижні. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, туз жезлів. Ну, це карта нових емоцій, нових ідей, це навіть і пристрасті якоїсь, це карта комфорту. Ем, можна сказати, що гармонії і веселощів, бо ця рука, вона йде якось із небес, це як дари е, наших богів, тож я гадаю, по цій карті все у вас буде добре, хто в стосунках. А ми дивимося, хто тільки в пошуку, чи є шанс. Вісімка жезлів. Ось-ось на порозі буде ця людина, яка вас зацікавить, або ви якою зацікавитеся. Але трішечки треба е, почекати. Це карта, коли Процес уже пішов, але ось-ось, іще трошечки. Ось скоро ця людина, вона вже у вас на подвір'ї, і тільки залишилося відкрити двері і впустити її у ваше життя. Тож, любі тільці, почекайте ще трішечки. А ми дивимося здоров'я. Здоров'я. П'ятірка мечів. Ну, для здоров'я це карта трохи розбалансування вашого організму. Можливо, енергії тижня або проблеми на роботі будуть впливати на стан вашого здоров'я. А, ось цей, ось ця людина, яка тримає мечі і зібрала мечі у всіх інших, вона енергійна, вона задоволена собою і все е, у неї гаразд. Але вона втомилася, поки забирала ці мечі, тож у вас буде втома, можливо, деякі болі у м'язах. І, а вже ж, це буде аналіз, психосоматика, яка буде впливати на ваше здоров'я. Коліна, руки, ну, тобто всі м'язи, суглоби, зверніть на це увагу. Застереження. Дивимося, застереження, сила. Не докладайте багато зусиль, бо ви можете втомитися. Якби ця карта була на пораду, я б сказала, ще трошечки зусилля і у вас все вийде. Але якщо це застереження, не треба дуже перенапружуватися, щоб здолати якусь гору. Можливо, треба почекати, і вітер або вода просто знесуть її з вашого шляху. Можливо, з'явиться скоро нова людина, з якою ви познайомитеся, або вона війде в ваше життя, і вона змінить ситуацію в корені. Можливо, обставини зміняться так, що вам не потрібно буде самотужки ось цього звіра приборкувати. Тож почекайте, проаналізуйте і подивіться, що буде далі. Не треба повністю кидатися в омут з головою для того, щоб звернути ці гори. Давайте подивимося пораду для тільців. Таро ангелів, порада. Четвірка жезлів. Удовлетворенность, спокойствие и изобилие, счастливая домашняя жизнь, успешное завершение дела. Ця карта говорить про те, що ви задоволені тією о, обстановкою, да, яка наразі у вас склалася. Ви у своєму доміку, вам комфортно, Вся увага приділена домашньому життю, домашнім стосункам, стосункам з вашими рідними. І це завершення діла. Якщо ми це пов'язуємо з застереженням, у вас якась справа, і ви не знаєте, як її довести до фінішу, до логічного кінця, так, щоб вам було добре, і щоб ви були задоволені і ще мали якусь користь, там, винагороду в грошах, або там якусь премію, або, ну, хоча б моральне, а, да, удовлетворення. Тож оця карта каже вам порада, що дії і события, події складуться таким чином, що ну, от в фіналі для вас все складеться як найкраще саме для вас. От наилучшим образом для вас, от життя вам подарує, судьба вам подарує ось цей е, е, подарунок, коли ви будете задоволені і успішне завершення діла, коли всі ваші е, проблеми, перешкоди або всі ваші справи, за які ви так переживаєте весь тиждень, вони підуть у фініш, пойдуть в небытие, і вас нарешті попустить, і все далі буде гаразд. Тож, любі тільці, дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші лайки, підписки, що рекомендуєте мене вашим друзям. Я бажаю вам мирного, тихого тижня. Нехай у вас все буде добре. А наразі я кажу вам па-па, до наступного тижня. Бувайте!